Науковців, експертів, політиків, який є фінальним етапом проекту «Новий старт. Стратегія 2050 для України».
«Новий старт» проводять в Україні уже вдруге. Це своєрідний конкурс серед студентів, аспірантів та підприємців на найкращі ідеї, проекти і наукові роботи щодо інноваційного розвитку України.
Цель этого проекта – подготовить некий документ, кроме схемы наглядной, некий документ, как подсказку, что нужно делать, когда нужно делать и какие инструменты использовать для достижения поставленной цели. И куда вообще идти нашей стране, какой мы хотим ее видеть через 40 лет, и хотим ли мы вообще ее видеть.
Цього року організатори отримали понад сотню робіт з різних регіонів України. Експертна рада, до якої увійшли фахівці економічної, освітньої, політичної галузей, відібрали 47 найсильніших авторів, з яких сформували 29 команд. Упродовж кількох тижнів молоді науковці і підприємці брали участь у ділових іграх, пленумах та засіданнях. У результаті такої роботи учасники створили зі своїх проєктів, присвячених конкретним досліджуваним проблемам, єдину стратегію розвитку України до 2050 року.
Необходимость мыслить стратегию, я вижу, есть, она осознанна, и стратегия мыслится. Мыслится молодыми людьми, лишенными и необремененными схемами прошлого, слабостями, отсутствием воли. То есть, другими словами, формируется новое поколение людей, которые будут страну делать.
Стратегія починається з інновацій, за якими стоять нові слова і нові уявлення. Цього я сьогодні не побачив. Студенти все-таки використовують старі слова, старі уявлення, десь вичитані, десь почуті. Це створює негативне враження.
Стратегія включає усі напрямки розвитку країни – від освіти та науки до проблем раціонального використання ресурсів і викорінення корупції. Тобто учасники пропонують власний сценарій розвитку країни.
Я считаю, что место силы каждого человека там, где он находится. Я живу в Украине, я люблю эту страну, я считаю, что эта земля должна быть сильной.
Під час проведення конкурсу вийшов указ президента, який має на меті такі ж самі цілі, як і проект «Новий старт», а саме створення програми розвитку країни на найближчі кілька десятиліть. Таким чином, окрім владних проєктів, в Україні існують також молодіжні ініціативи, які, на сподівання організаторів, зможуть реалізуватися за підтримки інвесторів. Під час фінального саміту також відбулася церемонія нагородження переможця змагань, найактивнішого та найкреативнішого гравця. Ним стала Ольга Місюра. На конкурс студентка магістратури Києво-Могилянської академії подала власний бізнес-проект.
Нас